Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Mercedes-Benz Vito сто чотирнадцять, довга база, два і два дизель, сто кіловат, автоматична пере-, коробка передач, семиступенева, на трасі те, що треба. Автомобіль економний, дуже добре тримає дорогу. Що в нас з оснащення? Камера заднього виду, датчик дощу, датчик світла, сімнадцять титанові диски, хороша зимова гума. Перейдемо в салон. У нас є склопідіймачі, регулювання дзеркал, центральний замок, датчик світла, противотуманні фари. Також у нас є круїз, датчик дощу, мультикермо. Кермо в дуже і дуже хорошому стані. Пробіг складає сто дев'яносто одну тисячу. Стан сидіння на цей пробіг дуже і дуже хороший. Салон охайний, збережений. Що в нас тут ще є? У нас є кондиціонер, також режими руху, виключення E S P, аварійка. Заведемо автомобіль. Просить заправитись. Що в нас ще є? Камера заднього виду. Дуже зручно, коли потрібно запаркуватись. Підключається телефон, можна музику по Bluetooth слухати, є навігаційна система. Салончик охайний, збережений. Для ще двох пасажирів є місце. Так, є у нас підрульові перемикачі. Розхід даного автомобіля дуже і дуже хороший. Середній плюс-мінус сім літр. Все, звичайно, залежить від того, як ним газувати. По кузову у нас фарбовано переднє ліве крило і низ заднього лівого крила. Більш, в принципі, по кузову зауважень немає. Хороша зимова резина. Перейдемо до багажного відділення. Так, у нас дуже великий багажний відсік, так як це є максі-база. Місця тут дуже багато. Так, що в нас ще тут позаду? В принципі, буда збережена, тяжкого нічого не возили, бо не затягна підлога. Оце пару кругів це я колеса повозив. Дуже зручно.
Ось такий цікавий автомобіль заїхав до нас на стояночку. Автомобіль буде знаходитись в місті Рівному. По автомобілю кінець дві тисячі вісімнадцятого року, дизельний двигун, автоматична коробка передач. Ціна даного автомобіля складає двадцять дві тисячі доларів. Пробіг сто дев'яносто одна тисяча, пробіг оригінальний. Обслуговувалась тільки на офіційному сервісі Mercedes. В принципі, більш зауважень до автомобіля немає ніяких. В їзді дуже комфортний, дуже зручний. Управляти їм дуже легко. В принципі, можна сказати, як легковий автомобіль він керується. Так що, кому потрібна комерційна техніка, звертайтесь до нас. У нас є як і Mercedes Vito, так і Renault Trafic, є Volkswagen Crafter, є Sprinter. Тобто на будь-який смак підберемо вам автомобіль. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.